Зустрічаємо Гольфа в універсалі, сімнадцятий рік, один і вісім T S I, автомат, передній привід. Приїхав е, з легеньким пошкодженням по передньому бамперу, там навіть капот був ціленький, спрацювала одна подушка в кермі. Оригінальні сімнадцять диски, хороша гума, задня камера, у нас комплектація Limited, панорама, безключовий, мертві зони, електродзеркала з підігрівом, повний електропакет, світла шкіра, салон максимально приємний, шкіряне мультикермо, датчик зіткнення, у нас радар стоїть в передньому бампері, датчик світла, датчик дощу, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, мультимедіа з камерою, ну, по класиці для американських машин у нас просто кондиціонер, але з підігрівами передніх сидінь, старт-стоп. В принципі, технічно автомобіль максимально приємний, нічого наразі робити не потрібно. Задній ряд також в ідеалі. Масла, фільтра поміняли, гума хороша, також в комплекті є зимова. Тому, кого цікавить, приїхали, оглянули і купили. Ізі Авто, Новокостянтинівська вісім.